Понеділок, двадцять сьоме січня на календарі. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Сьогодні Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Саме цього дня солдати Першого українського фронту з лав радянської армії визволили в'язнів найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц-Біркенау в Освенцимі. За час існування концтабору в ньому загинуло, за різними оцінками, від півтора до двох і двох мільйонів людей. А тепер коротко про головне, чим жило місто та район цими днями. Кременчук попрощався з відданим військовим Дмитром Перебийносом. У лютому збираються провести громадські слухання щодо змін до детального плану центральної частини міста. Деталі суду по справі Альфа-Тексу та обвинуваченої як заступниці головного бухгалтера комунального підприємства ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Що кременчужанам приніс дві тисячі двадцять п'ятий рік та чого чекати у наступні місяці. Сьогодні уночі на Полтавщині збивали шахеди, працювала Пе Пе О. Так противник атакував Україну сто чотирма ударними Бе Пе Ел А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Про це повідомляє командування повітряних сил Зе Се У. Станом на дев'яту ранку підтверджено збиття п'ятдесяти семи шахедів та безпілотників у Полтавській та дев'яти областях країни. тридцять дев'ять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Він був добрим та чуйним. Сьогодні Кременчук у жалобі провів в останню путь нашого захисника Дмитра Перебийноса, який загинув на Курщині. До церемонії прощання доєдналася і наша знімальна група.
Дмитро Перебийніс героїчно загинув під час виконання бойового завдання одинадцятого січня цього року. Тож сьогодні кременчужани зібралися у стінах Свято-Миколаївського собору, аби віддати шану полеглому герою.
Солдат Перебийніс Дмитро Васильович, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Народився і проживав у місті Кременчуці, навчався у загальноосвітній школі номер двадцять, закінчив П Т У номер два. Працював автомийником. Займав посаду у військовій частині стрілець номер обслуги десантно-штурмового відділення.
Він був добрий, відзивчивий, гарний хлопець він був. Три місяці назад його мобілізували до Збройних сил України. По телефону спілкувалися з ним. Ну, я пам'ятаю, що е, перше, що ми з ним розмовляли, що він казав, що говорить, гарну форму видали йому, не голодний.
Все, все, ну, обезпечували.
Ми навчались в двадцятій школі, ми були в садочку разом і в школі навчалися разом. В школі були дуже гарні спогади про людину, бо людина була ще з дитинства дуже вихована, дуже піклувався про інших, допомагав іншим, завжди спокійний, завжди рівноважений, завжди можна було звернутися за допомогою або за якоюсь порадою. Поганих спогадів не лишилось. Можливо, це з дитинства, але і зараз, я думаю, нічого поганого про нього ніхто не скаже.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам українського захисника Дмитра Перебийноса. Вічна пам'ять і вічна слава українському герою, полеглому за незалежність та цілісність України.
Також з глибоким смутком повідомляємо, що дванадцятого січня цього року героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність України під час агресії російських військ, люблячий син та відданий захисник батьківщини Семенов Руслан Михайлович. Прощання з оборонцем відбудеться завтра, а саме з дванадцятої нуль нуль у Свято-Миколаївському соборі, з тринадцятої нуль нуль виїзд до Свіштовського кладовища на меморіальний сектор почесних поховань захисників і захисниць України. Співчуття рідним та близьким. Звітуючи про роботу Міністерства соцполітики за минулий рік, його очільниця Оксана Жолнович розповіла про започаткування і розвиток двох нових послуг у Полтавській області, а саме поновлення родинних стосунків та соціальний супровід. Далі більше у прямій мові.
Перше, це, я називаю послуга поновлення родинних стосунків ветерана і члена їх сім'ї, називається послуга адаптації соціального супроводу. Ми її фінансуємо завдяки міжнародним партнерам. І сьогодні вона надається в Полтавській, Черкаській, Вінницькій та інших областях. Маємо велику кількість родин ветеранів, які її пройшли. Це можливість порозмовляти про себе, про свої відносини, про свої болі і заново відновити стосунки після тривалої розлуки, зокрема отриманих травм. І друга послуга – це соціальний супровід захисників у військових частинах. Вже тридцять п'ять військових частин в цьому році отримали таку послугу. В кінці року ми розширили її вперше на військові шпиталі, тому що дуже важливо, коли людина потрапляє військовий в складну ситуацію, а особливо коли отримує поранення, щоб він чітко розумів, що держава забезпечує, як, і щоб його провели цим шляхом максимально для нього, ну, безболісно.
Вберегти культурну спадщину до Києва прибула унікальна мобільна станція для порятунку бібліотечних фондів «Арча один». Її передали представники провідних культурних установ Чеської Республіки. «Арча один» має обладнання для очищення документів від бруду, дезінфекції та реставрації. Тож її використовуватимуть для збереження рідкісних рукописів, книг та архівних документів, які були пошкоджені під час війни. Уже незабаром така мобільна станція зможе працювати у різних областях країни. Нашим колегам з телеканалу «Еспресо» вдалося взяти коментар у Олега Сербіна, гендиректора Національної бібліотеки України імені Ярослава Мудрого.
В багатьох бібліотеках на сьогоднішній день ми, як головна бібліотека країни, ми аналізуємо стан в майже тринадцяти тисяч бібліотеках, які науково-методично нам підпорядковані. Ми проводимо спеціальне дослідження, вже десятий етап. І на сьогоднішній день статистика говорить про те, що близько семисот бібліотек були або зруйновані, або частково пошкоджені. А, і сотні тисяч фондів так само зруйновані, або зруйновані знищені, або частково пошкоджені. Тому кожна бібліотека, куди приїде ця станція, вона попередньо буде складати такий відповідно список. Тут все суб'єктивно, в залежності від ступеню враження і від цінності цих видань.
Та до тем оперативних. Напередодні у Кременчуці на кварталі двісті сімдесят вісім виникла пожежа у квартирі на першому поверсі багатоповерхівки. Надзвичайники, які прибули на місце, відразу приступили до розвідки та гасіння пожежі. У зв'язку зі значним задимленням працювали дві ланки рятувальників в апаратах захисту органів дихання та зору.
Пожежу оперативно було ліквідовано без подальшого поширення пожежі по іншим кімнатам квартири. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено балконний блок, міжкімнатні двері, речі, бувші вжитку, дерев'яні меблі та пошкоджена електрична мережа, міжкімнатні двері, речі, бувші вжитку та закопчено стіни та стелю квартири на площі сорок квадратних метрів. Врятовано дану квартиру та майно від повного знищення вогнем. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано. До гасіння даної пожежі залучалося три відділення чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини. Причина виникнення даної пожежі наразі встановлюють фахівці Де Ес Ен Ес.
Сьогодні у Кременчуці до різних установ надходили повідомлення про замінування торговельних центрів, дитячих садочків та шкіл. Поліція інформацію підтвердила, на місці подій працювали всі відповідні служби.
Такі замінування надходять постійно, але в обов'язковому порядку задля забезпечення безпеки проводяться відповідні перевірки. Звертаємо увагу всіх на незручності. Якщо проводяться огляди слідчо-оперативними групами та кінологами, це швидко, огляд території і так далі. Тому це необхідно і швидко, і необхідно для того, щоб забезпечити нашу безпеку. Повідомлення в обов'язковому порядку перевіряються. На місці працюють поліцейські та інші екстрені служби.
Та сьогодні у Кременчуці офіційно завершилися різдвяно-новорічні свята, тож працівники комунальних служб почали розбирати головну новорічну красуню міста і новорічне містечко на площі Перемоги. Нагадаємо, засяяла ялинка п'ятого грудня минулого року. Термін її роботи продовжували два рази. І сьогодні сто вісімдесят шоста річниця від дня народження Павла Чубинського, автора тексту Державного гімну України. Чи знають про нього кременчужани, дізнавалася наша Дар'я Згура.
Однією з основних атрибутик української символіки є державний гімн. Сьогодні він супроводжує усі щасливі, трагічні та історичні події нашого народу. Автор тексту – відомий український етнограф Павло Чубинський. Саме на честь нього названа одна з вулиць Кременчука, що у Крюкові. Тож до ста вісімдесятишестиріччя від дня народження українського поета ми вирішили запитати мешканців вулиці Павла Чубинського, чи знають вони, на честь кого названа вулиця, на якій проживають.
Ну, слова гімну зробив.
Чула, співаємо. Як десь гімн грає, ми співаємо теж.
Ні, не знаю.
Знаємо.
А чим ви його знаєте?
Ну, це гімн. Гімн України.
А ще щось про нього знаєте?
Нічого ні.
Знаємо чи не знаємо, не знаємо.
А що про нього чули взагалі? Ну, що про нього знаєте?
Та багато чого не чули.
Ну, взагалі, от, чим, як ви його знаєте, як кого?
Ну, як музиканта, як письменника, як отакого, як видаючогося чоловіка.
А, да, знаю.
А що про нього чули?
Нічого.
Ні, не чули ми. Я не знаю, не цікавилася.
Ну, відома людина.
А чим саме відомо, окрім того, що він написав гімн?
Ну, і наскільки пам'ятаю, якийсь громадський діяч був.
Сьогодні у Автозаводському суді Кременчука продовжили слухати справу за обвинуваченням екс-заступниці головного бухгалтера комунального підприємства ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Жінці інкримінують службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки за частиною другої статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України. Йдеться про тендер, де переможцем визнали «Альфатекс» – фірму депутата обласної ради Миколи Корецького. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ка те пе закупило десять автобусів МАЗ із ймовірною переплатою майже у двадцять п'ять мільйонів гривень. Сьогодні в рамках засідання саме екс-працівниця підприємства давала свідчення. Більше деталей далі у сюжеті.
Закупівля десяти автобусів МАЗ, що проводилася через відкриті торги на Прозоро у дві тисячі дев'ятнадцятому році, стала предметом кримінальної справи щодо екс-заступниці головного бухгалтера комунального підприємства ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Тоді нині обвинувачена була працівницею ка пе та уповноваженою особою з проведення і організації процедури закупівель. Чи не за згоди керівництва проводились тендери, лишається тільки здогадуватись. Тим часом можемо констатувати, що тендер на закупівлю автобусів оголошувався двічі. Перший ще дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді у тендері взяли участь дві фірми – «Альфатекс» та «Бас Моторс». «Альфатекс» переміг, але, як стверджує експрацівниця підприємства, необхідних документів не надав. Тож ще один тендер на закупівлю десяти пасажирських автобусів оголосили вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Переможцем знову став «Альфатекс» – фірма депутата обласної ради з часткою бізнесу у Росії Миколи Корецького. Тоді активісти акцентували, що ціна завищена, а переплата становить майже двадцять мільйонів.
Поліція відкрила кримінальне провадження, обласна ж прокуратура повідомила про виявлені майже двадцять п'ять мільйонів гривень збитків при закупівлі автобусів. Даний факт підтвердила і судово-економічна експертиза. Тож екс-співробітниці комунального підприємства нині інкримінують службову недбалість. Жінка ж своєї вини не визнає. Каже, ринкову вартість досліджувати не мала. Визначала лише нижчу серед поданих пропозицій.
Ні одним зазначеним вище документом не передбачено обов'язків дослідження цінової кон'юнктури ринку. Тому звинувачення, що я не здійснила повне дослідження цінової кон'юнктури ринку, безпідставне та незаконне.
Втім, за даними слідства, у відкритих торгах жінка все ж надала перевагу товариству, чия цінова пропозиція майже вдвічі перевищувала ціну офіційних представників заводу-виробника. Про те, чи намагалася знайти саме виробників автобусів, прагнув дізнатися і прокурор.
Не за один автобус, а за десять.
Ви встановлювали офіційних е, представників підприємств-виробників?
Я не знаю, що для вас офіційний. У мене немає списка офіційного.
Добре. Альфатекс є представником підприємства-виробника? Переможець.
Альфа-Текс, в тому числі, між інших, кому я надавала запити, он відповів.
Що відповів?
Все.
Чи він офіційний?
Комерційні пропозиції.
Ні. Ви якось досліджували цінову пропозицію?
У мене немає законом встановленої норми, що я повинна або зобов'язана звернутися до офіційного представ- виробника, який має сертифікат виробництва МАЗу.
На противагу обвинувачена переконує, в законі щодо закупівель немає норми про потребу замовляти товари саме у виробника. І нехай навіть ціна буде нижчою. Тож, каже, відштовхувалась від поданих пропозицій, а не тих, які існували того часу на ринку загалом.
Початкові заявки ТОВ Т Д «Альфатекс» зашел с ценой шестьдесят пять сто пятьдесят миллионов за десять автобусов. ТОВ «Бас Мотор» зашел с ценой шестьдесят пять двести семьдесят тысяч гривен за десять автобусов. Проводится три раунда. В каждом раунде э, ну, э, учасник може знижувати ціну, може залишити початкову, а може е, ну, знизити суттєво. Так от, е, відповідно до результатів аукціону і оголошення результатів, е, ТОВ е, «Бас Мотор» е, п'ятдесят сім дев'ятсот п'ятдесят тисяч за десять автобусів з П Д В, ТОВ Т Д «Альфатекс» п'ятдесят сім дев'ятсот тридцять з П Д В за десять автобусів. Тобто, тобто ця ціна, яка зменшилася е, в результаті проведення аукціону і є для мене, як уповноваженої особи, ціною тендерної пропозиції.
Далі адвокат обвинуваченої поточнив, чи була його підзахисна раніше знайома з паном Корецьким, чи іншими учасниками закупівлі, на що отримав відповідь «ні». Суддя Оксана Пальчик відклала засідання до десятого лютого.
дві тисячі двадцять п'ятий рік приніс українцям чимало змін, у першу чергу пов'язаних з економікою. За словами експертів, частина з них стосується підвищення цін і тарифів. Проте є і приємні моменти. Тож що змінюється в країні уже з січня і до яких нововведень варто бути готовими у наступні місяці, далі у нашому матеріалі. Традиційно на початку року в Україні оголошують про збільшення мінімальних зарплат, пенсій та пов'язаних із ними виплат. Однак дві тисячі двадцять п'ятий рік стане винятком, адже у держбюджеті на дані виплати коштів поки не виділено. Тож не буде збільшення і для пенсіонерів. Мінімалка для них залишиться на рівні двох тисяч трьохсот шістдесяти однієї гривні. Їм неофіційно виплати все ж підвищать, але аж весною приблизно на десять відсотків.
Індексація пенсій передбачена законом з першого березня. І все. Враховуючи те, ну, це моя власна думка, враховуючи те, що розмір мінімальної пенсії, мінімальної зарплати, він зберігся такий самий, як був у двадцять четвертому, то, на мою думку, не з першого березня чекати великого підвищення. Ну, це на мою власну думку суб'єктивно.
Якщо ж говорити про зміни вчителям, то освітяни отримуватимуть щомісячну доплату до зарплати у тисячу гривень. А з вересня розмір доплати обіцяють у дві тисячі.
З державного бюджету будуть отримувати педагоги шкіл, а з місцевого бюджету будуть отримувати всі працівники дошкілля.
Також в Україні відбувається остаточна ліквідація МСЕКів. Замість них діятимуть експертні комісії при лікарняних закладах. Так, на Полтавщині вже працює вісім таких команд.
Вони виконують ще ту роботу, яку вони виконували, хірургія, там терапія, неврологія, кардіологія, але в них є виділені години, при яких вони проводять повсякденне оцінювання особи. Визначені чіткі критерії, як сьогодні можна проводити оцінювання, як онлайн, так і можна проводити оцінювання офлайн. Є визначені критерії, які захворювання ми можемо проводити офлайн.
Тож процедура має спроститися, а усі раніше заброньовані громадяни повинні пройти дану комісію до першого липня цього року. Продовжує зростати й акциз на паливо, що позначається на цінах на бензин. Так, станом на двадцять четверте січня, відповідно до моніторингу Кременчуцької ер ве а, літр бензину здорожчав на шістдесят п'ять копійок, а дизель аж на сімдесят чотири копійки. Усе пояснюють підвищенням податку на бензин до рівня Є С. Так, цьогоріч він має становити двісті сімдесят одну і сім євро за тисячу літрів бензину. Переглянули у січні й тариф на газ, адже у дві тисячі двадцять п'ятому Україна відмовилася від його транзиту з Росії. За словами експертів, щоб компенсувати втрати, вартість транспортування зросте аж в чотири рази або на триста п'ять відсотків.
Ми маємо на увазі транспортування природного газу магістральними газопроводами України, не розподільчими мережами, ліцензіатом яких є ПРАТ «Кременчугаз», а магістральними газопроводи, ліцензіатом яких є оператор ге те ес у України. То воно вже пройшло це здорожчання. Рішення ен ка ер е ка пе прийняло е, У грудні двадцять четвертого року, ну, здорожчання в три-чотири рази, там, в залежності від там, точки входу, точки виходу, ну, це специфіка є деяких термінології, умовно кажучи, для оператора Г Т С У. Наразі поки що для е, побутових споживачів, на побутових споживачах воно ніяким чином не, не е, в платіжках його не видно, тому що ця, цю вартість сплачує продавець газу безпосередньо наразі, це «Нафтогаз України».
Саме це, за словами Оксененка, впливає наразі на промислові підприємства, для яких здорожчання відобразиться у платіжках уже із січня.
Можливі варіанти, коли здорожчання газу для населення, воно також буде. Але не зараз, а це буде розглядатися, мабуть, після закінчення вже опалювального сезону.
Прогнозують і перегляд тарифів на електрику уже з тридцятого квітня, поки він залишиться на рівні чотири тридцять дві гривні за кіловат-годину. Натомість із першого січня на тридцять відсотків зросте тариф «Укренерго» на передачу електрики. На населення це безпосередньо не вплине, проте великі підприємства можуть збільшити ціни на товари для кінцевого покупця. І наостанок чималі зміни цьогоріч стосуються податків, зокрема для ФОПів. Так, підприємці сплачуватимуть єдиний соціальний внесок у розмірі однієї тисячі семисот шістдесяти гривень на місяць. Але це ще не все, адже не забуваємо і про збільшений військовий збір.
І ним було змінено ставку військового збору з півтора відсотка на п'ять відсотків. Але звертаю увагу, ті платники податків, які нарахували дохід до першого грудня, незалежно від терміну його виплати, сплачують військовий збір у розмірі півтора відсотка. Ті, хто нарахували дохід з грудня починаючи, сплачують за ставкою п'ять відсотків.
Угу.
Фізичні особи-підприємці всі, е, нарахування військового збору і сплату здійснюють з першого січня двадцять п'ятого року. Тобто три оці основні моменти, на них потрібно звернути увагу. Якщо нарахування були до набрання чинності законом, сплачується військовий збір за старою ставкою півтора відсотка. Якщо нарахування були після першого грудня, діє ставка п'ять відсотків.
У Кременчуці збираються провести громадські слухання щодо змін до детального плану центральної частини міста. Попередньо їх проведуть третього лютого цього року. Місце проведення – приміщення Кременчуцької міської ради, що на площі Перемоги. Запрошуються всі зацікавлені мешканці міста для участі в обговоренні та внесенні своїх пропозицій. Унікальні роботи, вишиті картини, прикраси та декоративні вироби представила на авторській виставці під назвою «Натхнення» містянка Тетяна Корольова. Про творчий шлях майстрині та її джерела натхнення детальніше від Лесі Жуйкової.
Основна професія пані Тетяни – перукар. Але п'ятнадцять років тому вона захопилася вишивкою. Жінка розповідає, що творчість завжди була невід'ємною частиною її родини. Бабуся вишивала, батько займався в'язанням, а мама шила. Саме з того моменту розпочався розвиток її творчого шляху. І днями на своїй десятій виставці майстриня представила сімдесят три авторські роботи.
То есть я начинала с, с двух цветов, училась, в интернете учи, просматривала уроки, и вот дошло до, до того, что аж четыре стенда заполнила. Первая выставка была у меня в художественный салон на Пушкина, а потом в детской библиотеке Турбара. Три года подряд, с двадцать второго я участвовала в «Вышиванка Кременчуг». В двадцать втором победила и в двадцать четвертом тоже победила.
Пані Тетяну я знаю теж дуже давно, більше десяти років, і весь цей час вона вишивала, надихає нас і, звичайно, дарує естетику і красу. І правильно ви сказали, що і гердани, і селянки – це той аксесуар, який повинна мати сучасна українська жінка.
З індивідуальним підходом пані Тетяна створює кожен свій виріб. Так і співачці Олені Діденко жінка подарувала символічну брошку у формі ноти.
Які хочеться купити. Так, цю прикрасу мені подарувала Танечка, вона зробила, бачите, і саме якраз тут нотка музична, бо вона знає, що я люблю співати. Так, я люблю співати, і вона, бачите, так тонко підмітила, що це саме це, ну, буде мені до душі. Отримую величезне задоволення від того, що я знайома із Тетяною, я її знаю вже дуже багато років і вважаю, що талановита людина талановита в усьому. І в цьому я переконалася. Вона вміє не тільки робити гарні зачіски, але і, бачите, як, які гарні речі вона сьогодні виставила на огляд.
За словами авторки, придбати готові вироби або зробити прикрасу, яка вам до вподоби, можна, зв'язавшись з нею в телефонному режимі. Частину отриманих коштів майстриня спрямовує на підтримку Збройних сил України.
А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього двадцять восьмого січня. Хмарна погода протримається у Кременчуці увесь день. Уночі очікується дрібний дощ. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. Температура повітря від плюс п'яти уночі до плюс восьми удень. Вітер південно-східний два і вісім метри за секунду. Команда «Візиту» продовжує перебувати на сторожі новин та подій нашого міста і району. На сьогодні у нас уже понад сорок дві тисячі підписників у Фейсбуці. Тож дякуємо за довіру. Побачимось!